Вітаю! Потенційний об'єкт на майбутнє на встановлення сонячних панелей. І замовник звернувся на початках, коли ще навіть залізо не все лежить. А вони ще піднімають залізо, так щоб ви розуміли. Отже, в чому вся ситуація? Ситуація в тому, що тут нормальне залізо, 0,5 товщина, не 0,45, не 0,35, з гарним малюнком, досить гарний малюночок на цьому залізі. Тут є навіть мансардні вікна. І, ну, скажімо так, об'єкт поки ще будується. І було питання: Володь, давай зробимо так, щоб все було максимально якісно з самого старту. Ну, далі пішло ж пояснення, що таке якісно, що таке неякісно. У нас при побудові дерев'яної стріхи, а як правило, у нас дерев'яні стріхи, використовується схема. Схема сама, що не є проста. Зараз я повернуся, тут будівельник теж працює поряд, тому будемо один одному трошки заважати фонити в екранчик. Так, значить, тут у нас що? Тут у нас ось сюди. У нас іде контррешітка, точніше обрешітка, контррейка, і під цією контррейкою йде стропила. Зараз покажу вам, як воно виглядає з іншої сторони. Бачите, стропила. Так, отже, до чого мова взагалі ведеться? Мова ведеться до того, що якість виконання робіт. Значить, сам профнастіл прикручується до рейки. Рейка у нас, ну, вона буває різна. Я зустрічав і тоншу, зустрічав і товщу. До обрешітки, точніше, прикручується. Ось якщо глянути, отак от іде. Ось це саморізики пішли. 1, 2, 3, 4, і погнало, погнало, погнало. Отже, сюди крутяться саморізи, у них там є резиночки, і, в принципі, вони не довгі, вони досить коротенькі беруться, для того, щоб вони, ну, скажімо так, не стирчали за товщину цієї рейки. Обрешітки, точніше. Так, далі. Тепер згадуємо інсталяцію сонячних панелей. Гвинт-шурупи. Ви скажете, типа, чу, так а для чого ці гвинт-шурупи? Можна ж взяти, є такі направляйки, які ставляються отак, типа, на дві хвильки, прикручуються на ці дві хвильки, там двома саморізиками такими самими до заліза. Алюміній, потім сюди кладеться сонячна панелька. Є. Але перше, товщина заліза від... Я взагалі колись фольгу зустрічав 0,25, просто нереально рухатися по тій криші, просто до 0,5. Як правило, у нас на ринку товще, ніж 0,5, залізо, товщина заліза не існує. Це, ну, скажімо так, скоріше виключення товстіше залізо, ніж те, що є в реальності. Як правило, люди використовують для економії 0,35. Це теж фольга. Я її називаю фольгою, тому що там натисну так пальцем, і воно прогнеться. Тобто, перше, ви серйозно прикручуєте на один саморіз, другий, третій, четвертий, і таких 4 пластинки ставите, і прикручуєте на цю панельку. Тобто у вас ваших 38 кг панель, там, чи 35 кг панель давить на 8 хвильок.
І прикручені саморезиками в товщину заліза менше, ніж 0,5? Ну, ви серйозно? Да, клас. Ну що ж, <laughs> унікальні ми люди. Я проти таких встановлень, особливо на залізо. Тому що ще є, окрім вітрового навантаження, є ще снігове навантаження. І коли на ваших 35 кг панельку навалить іще з кілограмів 50, то продавить вам оці ці хвилі, погне, і потім ви будете розповідати, які погані інсталятори. Так от, щоб не були погані інсталятори, краще ви будете знати це зі старту. Ось рішення вашого питання. М10, нержавійка, шуруп. Далі. Які далі у нас особливості? Дуже багато інсталyaторів, дуже часто інсталятори крутять прямо оцю рейку. Крутять, тому що зручно. Тому не потрібно шукати. От у нас є лінія, і ми беремо тук-тук-тук-тук-тук-тук, накрутили цих гвинт-шурупів. І клас. Ну, з одної сторони, да, ну, зручно і надійно ж, ну, в принципі, там рейки, там, десь 35-ка, як правило, ти його то зубами не вирвеш. Але є один нюанс. Дивіться, нюанс один. Бачите, я упираюся в гідробар'єр, а я ще не закрутив. Тобто, що буде? Я проб'ю гідробар'єр. Якщо я буду закручувати в обрешітку, буду закручувати, то я проб'ю гідробар'єр. Тобто, що гідробар'єр перестає працювати? А що під гідробар'єром? Вірно, вата. І якщо це, наприклад, отакий гідробар'єр, він з часом, хочеш не хочеш, він трошки провисне. Чуть-чуть він провисне, буквально трішечки. І тут буде водичка тікти. Звідкіля береться ця водичка, ви скажете? Та банально, косий дощ, або, от, наприклад, як отут. Десь якесь затікання, десь іще щось, десь підтікання, десь зализування води. І гідробар'єр у нас слугує для того, щоб не було у нас проблеми з збиранням, прониканням вологи всередину. Тобто, якщо ми робимо і продирявлюємо цей гідробар'єр, у нас водичка не стіче вниз, туди, кудись туди. А вона у нас, ця водичка, що проникне всередину. Далі що? Накопичиться. Добре, якщо штукатурка не почне падати на голову, а не добре, якщо там заведеться грибочок. Люба здорова людина знає, що грибок в будинку – це швидше смерть будинку, ніж йому довго стояти. Тому, коли це більше для інсталяторів, прохання, робіть, будь ласка, якісно. У нас є обрешітка, у нас є контррейка, під контррейкою є стропилина. Та крутіть ви ж стропилину. Так, я розумію, це буває, приїжджаєш на об'єкт, ну тут ще підшиви немає, тут ще підшиви немає. Буває, підшива вже зашита, все, нічого не видно. Куди його крутити, як його крутити, що з ним робити. Ми, наприклад, беремо, розбираємо підшиву, знаходимо, як ідуть стропила. Так, ми інколи теж промахуємося, теж стропила буває йдуть, ну тут уже зараз не видно, тут заклали, я не встиг трішки. Тут от стропила йде, наприклад, 6-метрова стропила йде, але по довжині вона трошки їй не вистачає. І там збоку ще одна кроква представляється, 1,5-метрова. І от є зміщення. Тобто це потрібно, скажімо так, це в ідеалі потрібно знати. Тому що підкручувати листи заліза – це, ну, така собі справа.
<clears throat> Ну, але не в усіх, скажімо так, широкі стріхи, як правило, стропила можуть йти від початку до кінця. Для цього піднімається коньок, зверху дивиться, під коньком дивляться, відклеїться гермолента. І це якщо вона там є взагалі, бо дуже часто її там нема. І знизу підшива. І тоді дивляться, як ідуть стропила. І от оцей гвинт-шуруп, на який потім буде опорна рейка прикручуватися, на яку вже будуть кластися панелі, закручується в стропило. Перше, ви розносите рівномірне навантаження на стропильну систему. Тому що стропильна система тримає стріху, а не щось інше. Це перше. Друге, ви не робите навантаження на хвилі, тобто не деформуєте залізо. Тому що залізо, я ж кажу ще раз, що буває дуже і дуже таке собі по якості. Буває, і люди ж не факт, що навіть знають, що їм, вибачаюсь на слові, свиню поклали на кришу. Наступне, стосовно самих гвинтшурупів, вони є оцинковані, є нержавіючі. Різниця між ними так, там ціна в різниці десь близько вдвічі. Але коли ми крутимо через залізо, у вас залізо шкрябає ваш цинк, він здрає цей цинк. І тут, як це все вірно робиться? Робиться отвір в хвилі там чи внизу. Далі у нас це все діло, коли крутиться цей отвір, сюди закручується саморіз. Тобто взяли, пшикнули банально праймером з балончика аерозольного. Потім далі, перед тим як крутити, ну, ми, наприклад, робимо так, ми насверлили отворів, пропшикали, продули їх, пропшикали фарбою. Далі беремо герметик кровельний, якісний. Ми ось сюди додатково наносимо герметик чи на сам отвір, який буде створюватися, і потім уже закручуємо. І в нас виходить, що і герметик, і герметична резинка, і піджимання, і далі у нас безпосередньо навантаження йде на саму стропильну систему, не на хвилю. І також є ще один нюанс, що у нас за рахунок того, що у нас є певна висота, у нас йде автоматичне провітрювання, скажімо так, натуральна конвекція сонячних панелей, який зазор мають між вашим залізом і самими панелями. Тому на залізні стріхи я дуже рекомендую, перше, використовувати нержавійку, гвинти, бо відгнивають, реально відгнивають. 5-7 років відгнивають ці гвинти. Є у нас вже не наші інсталяції, але ми замінювали панельки, бо там русский мір скинули кусочок і панелька розбилася. І цей гвинт-шуруп М8 за 5 років просто згнив. Тут от в місці примикання, в цьому під гайкою, він просто згнив. Це оцинковка, це стосовно. І далі крутіть їх в стропили. Так, це дорожче, так, це часу більше, це займає більше часу і, відповідно, більше роботи потрібно зробити. А так, всім гарних інсталяторів, всім інсталяторам гарних, гарних клієнтів, всіх змоги на якісний інстал, щоб у всіх нічого не боліло. Дякуємо нашим захисникам, всім гарного дня.